Це День корінних народів, і цей, цей захід присвячений Дню корінних народів. Тому ми запросили журналістів, запросили, скажімо, і представників державної влади, представників громадських організацій, представників представницького органу кримськотатарського народу, Меджлісу кримськотатарського народу, для того, щоб ми могли, скажімо так, в неформальному форматі поспілкуватися. Тобто тут можуть бути і запитання, тут можуть бути обговорення, тут можуть бути, скажімо, обмін досвідом. В тому числі ми запросили в якості спікерів і журналістів, які постійно або системно працюють в цьому напрямку. І тому от тут якраз таки для нас основна мета, щоб з одного боку презентувати ці інформаційні кампанії, присвячені Дню корінних народів, присвячені корінним народам взагалі, для того, щоб більше, скажімо, суспільство українське дізналося, хто такі корінні народи, чому треба турбуватися про корінні народи, чому треба захищати корінні народи, яка різниця між, скажімо, українцями і корінними народами. Це все прописано в законі, але про це все треба обговорювати для того, щоб за допомогою журналістів, за допомогою людей з різних сфер це можна було би, ну, чітко проробляти для того, щоб наше суспільство було консолідоване.
На території України які корінні народи представлені, що це?
Ну, відповідно закону України про корінні народи, у нас в Україні три корінних народи, народу – це кримські татари, караїми, кримчаки. І всі ці народи, вони, ну, з'явилися, а етногенез їх пройшов іменно в Криму. І тому от, в дві тисячі двадцять першому році був прийнятий закон про корінні народи, і а зараз цей закон проходить етап імплементації, тобто розробляються там підзаконні акти. От зараз йде процес, процес закріплення правового статусу Меджлісу кримськотатарського народу як представницького органу. Тобто ми проходимо всі ці етапи, скажімо, захисту прав корінних народів України. І я думаю, що якщо Україна успішно пройде всі ці етапи, то ми можемо на міжнародному рівні, в тому числі і Україну, демонструвати як приклад для інших країн, де мешкають корінні народи.
Там у релізі сьогоднішнього заходу було вказано, що буде якась там якісь дані стосовно становища корінних народів в Україні. Взагалі, от я, яке ставлення суспільства до корінних народів ми маємо зараз, і в якому становищі знаходяться власне корінні народи?
А в цілому я вам скажу так, що українське суспільство дійсно, ми бачимо таку позитивну динаміку по сприйнятті корінних народів, тому що раніше взагалі не розуміли, це по-перше. По-друге, у нас не було чіткої дефініції, а хто такі корінні народи? Тобто в, укра... в українському правовому полі ще зараз це все є. І тому для нас це дуже важливо, тому що кожен українець, наприклад, нам часто Задають такі питання, наприклад, а чому українці не корінні народи? І ми якраз таки за допомогою наших інформаційних а, постерів, за допомогою наших, а, скажімо, інформаційних плакатів ми намагаємося надати інформацію, що українці, вони чому не є корінними народами, тому що українці є держава а, образуючим народом. Тобто, от таким чином ми а, намагаємося надати інформацію, що а, державна мова – це українська, там в основі є українська, українська, українська етнічна, скажімо, група, і це в утворенні нашої держави. А от корінні народи, які не мають державності і про яких нікому, як Україні, скажімо, ну, турбуватися нікому, і тому це борг держави, це, скажімо, ну, необхідність робити це державі, тому про це треба говорити.
Мгм. День корінних народів, він відзначається вже не вперше Україною, так? Які е, заходи передбачені до цього дня у, у нас у Києві, що організовуєте ви, розкажіть.
Ну, в першу чергу, коли ми говоримо про а, а, як визначається День корінних народів у світі, то він визначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, а, коли було прийнято рішення а, Генеральної асамблеї, і потім а, почали визначати. В Україні більше про цей день турбувалися і намагалися проводити представники корінних народів. В першу чергу це Меджліс кримськотатарського народу, там а, і представники караїмського, кримчацького народу. Кстати, сьогодні вони також будуть підключатися і брати участь. А на, скажімо, на, на офіційному рівні, а, скажімо, як День корінних народів в Україні, поки що нема такого в Україні. І ми якраз таки думаємо про це, а треба нам це робити або ні. Але то, що це міжнародний день, і то, що дійсно держава, а, ну, держава, наприклад, Ем Зе Ес активно проводить різні заходи, тобто посольство в різних країнах там проводять інформаційну кампанію, або там проводять, як, скажімо, громадські організації. В тому числі часто бувають і, скажімо, звернення або поздравлення з боку президента України. Тому, можливо, в цьому році також це буде.